Вітаю всіх слухачів зі студії Krzysztofory, біля мікрофону Катерина Зяблюк та рубрика «Краківський культвісник», у якому щомісяця розповідаю про події у філіях Музею Кракова. Цього разу розповім, що ж на нас чекає у вересні. Початок, щоправда, у нас сумний, адже 1 вересня в календарі у нас 86-та річниця початку Другої світової війни. Попри те, що ця подія трагічна, відбуваються різноманітні події освітні, які розповідають про закамарки цієї сторінки історії. На площі Богатирів Гетта біля аптеки під Орлом, це одна із філій музею Кракова, відбудеться меморіальна зустріч з нагоди роковин початку війни. Початок о 12:00, вхід вільний. 3 вересня в середу о 17:00 відбудеться кураторська екскурсія виставкою «Місто тварин» в палаці Krzysztofory, нагадую, біля площі Ринок 35. Цього разу цю тематичну прогулянку проведе доктор Матеуш Бочар. Він розповість про експозицію цих звірів і про звірів у міському просторі. Участь у вартості квитка на виставку. Обов'язкова реєстрація. 4 вересня, 10:30. Музей від колиски. Прогулянка для батьків із дітьми до 2 років. Подібні події відбувалися також в липні минулому місяці, тож, якщо ви відвідували ці події, ви знаєте специфіку. Старт біля вулиці Сенна, біля Домініканського костелу. Це буде мандрівка плантами і одночасно розповідь про середньовічні мури та старі міські дерева. Квиток коштує 20 злотих, один супровід безкоштовно і маршрут пристосований для візочків. 6 вересня на нас чекає міська прогулянка під назвою «Краківські водограї». Проведе її історик мистецтва Анна Лопатка і розповідатиме вона про середньовічні криниці і фонтани, а також про специфіку і різниці сучасних водних інсталяцій з тими, що в нас були в минувшині. Зустріч об 11:00 на площі Маріацькій. Вхід коштує 20 злотих і необхідно зареєструватися на сайті. 7 вересня на нас чекають дві події, так насправді. О 12:00 буде кураторська екскурсія виставкою «Окремо, але разом» краківські громади у ХХ столітті. Відбуватиметься це там, де і відбувається ця виставка. Музей Подгужа, вулиця Повстанців Вількопольських, 1. Роберт Гавел розповідатиме про життя різних груп мешканців Кракова, як вони між собою кооперувалися, сварилися, мирилися, все на світі.
Участь у вартості квитка на виставку. А ось уже о 15:00 класично у Барбакані у нас зустріч присвячена настільним іграм. Тим разом гратимемо в гру «Каркасон». Це гра про середньовічне містобудування. Вхід вільний для всіх. Продовжуємо з наступним тижнем. 9 вересня на нас чекає кураторська екскурсія виставкою «Окремо, але разом» знову ж в музеї Подгужа, знову ж на Повстанців Великопольських 1. Цього разу бачимося з істориком мистецтва Томашем Грудзенем. Він розповість про Подгуже як простір співіснування різних культур. Тобто це доволі споріднена тема. Раніше ми говорили про суспільні групи, тим разом про їхні культури. Зустріч о 17:30, участь у вартості квитка. 10 ж вересня о 17:00 чекає на нас прогулянка Казіміжем під назвою «Єврейський Казіміж». Починаємо перед синагогою, яка знаходиться на вулиці Широкій, 24. Прогулюватимемося вулицями Казіміжа, слідами єврейських громад, їх традицій та їх збереженої спадщини. А гулятиме з нами Каміла Ковальська. Участь коштує 20 злотих і обов'язково, як завжди, реєстрація на сайті. 11 вересня, 10:30, Таємниці середмістя. Чергова прогулянка для діточок до 2 років з колясками. Тим разом будемо слухати про архітектурні легенди, крамниці минулого та про міських тварин. І бачимося біля костелу святого Анджея на вулиці Бжозовій. 20 злотих коштує вхід і одна супроводжуюча особа, опікун, безкоштовно. 13 вересня об 11:00 відбудеться міська прогулянка «Краків слідами художників-модерністів». Будемо прогулюватися по місцях, які надихали Яцка Мальчевського, Виспянського та Мехофера. Вони це все змальовували, а ми будемо на це дивитися і порівнювати з тим, як вони це бачили. Старт біля плацу Świętego Духа. Коштує це все 20 злотих. Кількість місць, увага, обмежена. Дивіться всі інформації на сайті. Того ж самого дня за годину о 12:00 «Місто тварин» виставка знову матиме свою кураторську екскурсію. Тим разом доктор Йоанна Гельнер покаже, як змінювалося ставлення до тварин у міському просторі від середньовіччя до сьогодення. Участь, як завжди, у вартості квитка, обов'язкова реєстрація.
14 вересня в неділю у нас також дві події. Об 11:00 міська прогулянка по Новій Гуті. Її проведе Анджей Ліс, історик, і розкаже про соцреалістичні настрої на вулицях цього нового відносно міста. Старт Алея Руш біля фонтану, участь 20 злотих. Вже о 15:00 знову ж граємо у настільні ігри в Барбакані. Тим разом на нас чекає гра Pandemics. Це стратегія для всієї родини, тож думаю, що всі можуть прийти і всі будуть чудово розважатися. Вхід вільний. Наступний наш блок, третій тиждень вересня, 16 число, о 17:00 Місто тварин знову проводить кураторську екскурсію. Матеуш Бочар, так само як на початку місяцю, проведе екскурсію цією виставкою на ту ж саму тему про роль тварин у міському житті. Участь у вартості квитка, реєструйтеся. 18 вересня о 10:30 чергова прогулянка з колясками, тим разом під назвою «Казки каменів». Зустріч біля вулиці Гродської, біля костелу Святого Марчина. Прогулянка відбудеться вздовж кам'яних фасадів і міських легенд, які вони приховують. Знову ж таки, опікун безкоштовно, в квитку 20 злотих. Все пристосовано відносно для колясок, але, звісно ж, треба уважати на бруківку. 19 вересня виставка «Окремо, але разом» проведе чергову кураторську екскурсію. Знову ж таки, історик Роберт Гавел, наш професіонал, розповідатиме знову ж таки про ці сусідні культури, їх різноманіття у Кракові. Фокусуємося на ХХ столітті здебільшого. Тож бачимося в цьому ж музеї 19 вересня о 17:30, участь у вартості квитка. 20 вересня об 11:00 в суботу відбудеться прогулянка «Фортечні таємниці». Починаємо в Барбакані і маємо в плані обійти всі оборонні споруди Кракова від середньовіччя до ХХ століття. Участь у цій прогулянці коштує 20 злотих. Того ж дня о 12:00 знову ж запрошуємо на місто тварин. Йоанна Гельнер знову нам розповідатиме про міські пейзажі та мистецькі уявлення про тварин в цих пейзажах. Участь у вартості квитка, реєструйтеся.
21 вересня в неділю теж дві події. О 12:00 міська прогулянка «Краків модерністичний». Старт на площі Wszystkich Świętych. Буде мова про архітектуру модернізму, про яку розповідатиме архітекторка Магдалена Ярош, від гімназії Новодворського до банку ПКО. Цього доволі багато, я сама на свої очі бачила, тож чекайте на несподівані повороти, якісь будинки, які ви раніше протягом довгого часу не помічали. Участь коштує 20 злотих. О 15:00 традиційно настільна гра в Барбакані. Тим разом гратимемо Dixit, дуже цікава гра, базується на картках і дуже добре розвиває уяву дітей та дорослих. Вхід вільний. 23 вересня. Місто тварин. Чергова прогулянка і кураторська екскурсія цією виставкою. Знову доктор Матеуш Бочар нам розповідатиме про співіснування тварин і людей у міському просторі. 25 вересня о 10:30 чергова прогулянка з колясками. Цим разом це буде знову Казімєж, але про його скарби. І скарби не тільки матеріальні, а також видатні особистості, які там мешкали і які там народилися. Участь коштує 20 злотих, один опікун безкоштовно. Коляски, звісно, можна, але знову ж таки зважайте на <laughs> бруківку. 26 вересня о 17:30 в музею Подгужа чергова кураторська екскурсія виставкою «Окремо, але разом». Знову бачимося з істориком мистецтва Томашем Грудзенем і знову слухаємо про різні громади і їхній внесок у ХХ столітті. Тож, якщо ви не потрапите на котрусь із них, то у вас є аж цілих 4 опції можливих. Кожен тиждень відбувається у нас подібна виставка, подібна кураторська екскурсія. Це стосується виставки в музею Подгужа, а також виставки в музею Krzysztofory. А щодо виставки «Місто тварин», знову відбудеться вона 27 вересня о 12:00. І знову бачимося з Йоною Гельнер, і розповідатиме вона про символіку тварин. Що позначали цими тваринами, як їх малювали, що це означало на будинках, на рукописах, в листах, в газетах і так далі. Участь у вартості квитка, як завжди. А перед цим об 11:00, теж 27 вересня, бачимося біля плацу Мар'яцького з нагоди міської прогулянки «Краків у дзеркалах і відображеннях». Будемо вникати в дзеркала і всі такі дзеркальні поверхні Кракова, фасади, і звідки взагалі з'явилася ідея впровадити скляні фасади в краківський краєвид. Коштує ця зустріч 20 злотих.
28 вересня о 20:00 відбудеться міська прогулянка Подгуже від фабрик до парків. Бачимося з Робертом Гавелом на Подгурському плаці. Він розповідатиме про історію району, як розвивалася індустрія, залізниця і як намагалися зберегтися ці зелені сквери, якими і сьогодні ми насолоджуємося. Зустріч коштує 20 злотих, реєстрація обов'язкова на сайті. 28 вересня того ж дня о 15:00 традиційно бачимося в Барбакані для настільної гри. Цього разу граємо в гру «Аліас», весела гра в пояснювання слів. Вхід вільний. І остання подія в моєму списку – це 30 вересня, вівторок, о 17:00 відбудеться остання в цьому місяці кураторська екскурсія виставкою «Місто тварин», яку проведе Матеуш Бочар. Запрошую участь у вартості квитка. Це все на цей місяць у Музею Кракова. Дякую, що були зі мною в цьому випуску. Ходіть, насолоджуйтеся, реєструйтеся і розповідайте в коментарях, як вам сподобалося і що вам сподобалося найбільше. Біля мікрофону була Катерина Зяблюк та рубрика «Краківський культвісник». До зустрічі за місяць.